Ми щиро вітаємо зі святом! Багато хочемо вам побажати. Хай доля буде щаслива, хай буде міцна родина.
Ви сьогодні вчитель цікавинка, дивуєте і захоплюєте.
Ви сьогодні вчитель блискавка, миттєво дієте у потрібний момент.
Ви сьогодні вчитель позитив, перетворюєте проблеми на пригоди.
Ви сьогодні вчитель хвиля, несете енергію і рух.
Ви сьогодні вчитель-оптиміст, бачите сонце навіть крізь хмари.
Ви сьогодні вчитель вітер, рухаєте усе вперед.
Ви сьогодні вчитель жарт, ваше слово знімає напругу.
Ви сьогодні вчитель диво, дивуєте навіть себе.
Ви сьогодні вчитель батарейка, заряджаєте інших енергією.
Любі наші вчителі, ви найкращі на землі. Ми вас щиро вітаємо, щастя безмежно бажаємо.
Ви сьогодні вчитель крила, даєте відчуття польоту.
Ви сьогодні вчитель надія, даєте віру, що все вийде.
Ви сьогодні вчитель мелодія. Вас хочеться слухати ще й ще.
Ви сьогодні вчитель кактус. Витримуєте будь-які умови.
Ви сьогодні вчитель лайт, робите все легко і світло.
Ви сьогодні вчитель позитив. Навіть проблеми стають легшими.
Ви сьогодні вчитель, енергія, рухайся клас вперед.
Хай робота буде лиш в радість, нехай вас оминає старість. Навчайте, творіть, літайте, високу зарплату майте.
Ви сьогодні вчитель мелодія. Вас хочеться слухати ще й ще.
Ви сьогодні вчитель єдність, об'єднуєте усіх навколо себе.
Ви сьогодні вчитель гумор. Ваш сміх лікує краще за ліки.
Ви сьогодні учитель успіху. Ваші зусилля приносять плоди.
Ви сьогодні вчитель. Танк. Долайте будь-які перешкоди.
Ви сьогодні вчитель, друг, для когось ви підтримка й опора.
Так. Ви сьогодні вчитель космос. Відкриваєте горизонти, про які ще ніхто не мріяв.
Ви сьогодні вчитель терапевт, ваші слова знімають напругу.
Бажаємо вам, щоб у журналі завжди вистачало місця для дванадцять.
А у шафі для запасів кави.
А в серці для задоволення від улюбленої роботи.
Зі святом вас!